Кооператори Черкащини напекли на передову пасок та начинили ковбас. Усе, кажуть, аби порадувати наших хлопців на Великдень. Перший вантаж зі смаколиками вже попрямував на східні рубежі. Юлія Доброскок з подробицями.
Уже з сьомої ранку у цьому кондитерському цеху споживспілки Черкаського району кипить робота. Усе, аби якнайскоріше черкасці поласували свіжою випічкою. Смачну здобу тутешніх майстринь вже на Великдень смакуватимуть і на передовій.
Випустити можемо триста кілограм. За день можемо замісити, випекти і оформити і відправити триста кілограм.
До своїх пасок кондитери мають безліч наповнювачів – родзинки, цукати, кориця, сухофрукти та кунжут. Великодній хліб тут випікають на будь-який смак, завважки від кількасот грамів до кілограма.
В цьому році в нас замовили паски для привітання бійців зони АТО. Ну, стараємося чимось порадувати хлопців смачненьким.
Не лише солоденьким, а й поживним. Завдяки кооператорам Черкащини солдати на передовій зможуть поласувати м'ясною продукцією.
Зробили навіть і домашню колбасу, і сало, сало запечене, грудинку запечену. І все це для наших хлопців.
Ковбасні вироби, мов домашні, запевняють кухарі, бо їх готують з любов'ю та натуральним начинням.
Ми закупляємо свинину у населення, м'ясо натуральне і додаємо тільки спеції: сіль, перець і чесник. Все.
Смачні вантажі від споживспілки Черкаського району вже попрямували на східні рубежі. Тепер у планах кооператорів Черкащини влаштувати гостинці воякам на травневі свята. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.